В добрий день і в добрий час завітала я до вас. Всіх я вас вітаю і гарного настрою бажаю. Малята, подивіться, хто до нас сьогодні завітав? Хто це? Це курка. Так, малята. Давайте ми з вами її роздивимось. Подивіться, ми з вами вже з нею знайомі, тому скажіть мені, будь ласка, що це в нашої курочки? Дзьоб. Так, дзьоб, вона їсть дзьобом. А це що? Оченята, очі, так. А це що? Крила, молодці, мої розумнички. А це? Що це? Лапки, так. А це? Хвіст, хвостик такий. Добре, малята. Дітки, сьогодні курочка до нас завітала не просто так. Вона просить нашої допомоги. У нашої курочки є маленькі діти. Їх називають курчатами. Курча. Повторіть за мною. Курча. Курчата – це дітки курочки нашої. І їх в неї дуже багато. І їй нічим їх годувати. Давайте ми з вами допоможемо нашій курочці та намалюємо багато-багато зерна для маленьких курчаток. І нагодуємо їх. Добре? Тоді до справи! Для початку ми з вами розімнемо наші чарівні рученята. Приготувались, ось так зробили. Гонористо ходить півень, землю розгрібає. Тільки другого побачить, бійку учиняє. Півники крилаті, краще йдіть до хати. Там насиплють вам зерна, будете що клювати. Давайте ще раз, ось так пальчики. Гонористо ходить півень, землю розгрібає. Тільки другого побачить, бійку учиняє. Півники крилаті, краще йдіть до хати. Там насиплю вам зерна, будете клювати. Молодці, малята. А тепер подивіться, що нам з вами знадобиться. Білий аркуш, жовта фарба, патичок і серветка. Беремо Патичок, макаємо жовту фарбу і по всій площині малюємо такі крапочки. Однією рукою тримаємо і ось так. Малюємо багато-багато зерняток для наших курчаток. Курочка нагодує маленьких своїх пташенят. Ось так. Багато-багато. Подивіться, по всій, по всій площині. І тут, і тут. Щоб багато-багато зерняток у нас було. Подивіться. Ось я й намалювала багато-багато зерняток. Тепер чекаю на ваші малюнки. А ці зернятка віддам нашій курочці, щоб вона нагодувала своїх діточок. І вже у нас прийшов час прощатися. До нових зустрічей!